Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Король». Хел, емоційно далекий старший син короля Англії Генріха четвертого. Хел не зацікавлений у тому, щоб стати наступником свого батька, і проводить дні, випиваючи зі своїм другом Джоном Фалстафом. Генріх четвертий викликає свого сина Хела та повідомляє йому, що трон успадкує молодший брат Хела Томас. Томаса відправляють придушити повстання Хотспура, але його відсуває на другий план прибуття Хела, який кинув виклик Хотспуру на єдиноборство. Хел убиває Хотспера. Закінчуючи битву без подальшого конфлікту, Томас скаржиться, що Хел украв його славу. Незабаром після цього Томас гине в битві після своєї кампанії в Уельсі. Генріх четвертий вмирає у своєму ліжку у присутності Хела, і Хел стає королем Генріхом п'ятим. Хел обирає мир і примирення з багатьма супротивниками свого батька, незважаючи на те, що його дії розглядаються як слабкість. На своєму коронаційному бенкеті дофін Франції посилає Хелу бал, як неповажний коронаційний подарунок. Однак Хел вважає за краще подати це як позитивне відображення свого дитинства. Його сестра Філіпа, нині королева Данії, попереджає, що дворяни мають свої власні інтереси і повністю не розкриють свої справжні наміри. Хел допитує захопленого вбивцю, який стверджує, що король Франції Карл шостий послав його вбити Хела. До англійських дворян Кембриджа та Грея звертаються французькі агенти, сподіваючись схилити їх на бік Франції. У них немає довіри до нового молодого короля, і тоді вони звертаються до головного судді Хела, Вільяма Гаскойна, зі своїми побоюваннями. Гаскойн повідомляє Хелу, що для об'єднання Англії необхідна демонстрація сили. Хел оголошує війну Франції та обезголовлює Кембриджа і Грея. Він підходить до Джона Фалстафа і призначає його своєю правою рукою, говорячи, що Фалстаф – єдина людина, якій він справді довіряє. Англійська армія вирушає до Франції. Після завершення облоги Харфлер вони продовжують кампанію. Англійські загони натикаються на величезну французьку армію, яка протистоїть їм. Дорсет радить Хелу відступити, але Фалстаф пропонує хибний наступ, щоб заманити французів кинутися вперед на брудне поле битви, де вони будуть обтяжені їхніми важкими обладунками та кіньми. Потім вони будуть атаковані англійськими солдатами і оточені великим легкобронованим фланговим загоном, що сховався в лісі. Фалстаф наполягає на тому, щоб очолити небезпечний хибний наступ, оскільки це був його план. Хел кинув виклик дофіну на єдиноборство, щоб вирішити результат битви та мінімізувати кровопролиття, проте дофін відмовляється. Починається битва. План Фалстафа працює. Частину французької армії атакують сили Фалстафа і незабаром вони застрягають у бруді. Хел очолює флангову атаку, і англійська армія перемагає знерухомлених французів. Фалстафа вбили. Дофін, все ще свіжий у важких обладунках, приймає виклик Хела, але неодноразово послизається і падає у бруд. Хел не дозволяє своїм солдатам вбити його. Хел наказує стратити всіх французьких солдатів, побоюючись, що вони можуть перегрупуватися. Хел досягає короля Карла шостого, який пропонує свою капітуляцію, робить його своїм спадкоємцем і пропонує йому руку своєї дочки Катерини Валуа. Хел повертається до Англії зі своєю новою дружиною на урочистості.
Наодинці вона заперечує його причини вторгнення до Франції і заперечує передбачувані дії французів проти Хела, припускаючи, що вбивця був змовою всередині його власного двору. Хел протистоїть Гаскойну, який зізнався, що інсценував акти агресії, і заявляє, що справжній мир приходить лише через перемогу. У холодній люті Хел завдає удару Гаскойну ножем у голову, вбиваючи його, і повертається до Кетрін, просячи, щоб вона пообіцяла завжди говорити йому правду якомога ясніше. Це був короткий переказ фільму «Король». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк та підписку на канал, тому що це дуже допомагає швидкому поширенню українського контенту. Побачимося у наступному відео.